І ми продовжуємо говорити про те, що відбувається сьогодні у нашій країні. Отже, я нагадаю, що ми говорили про те, хто має нести покарання і на кому лежить вся відповідальність за тих вбитих людей, вбитих активістів, покалічених і затриманих активістів. Отже, пані Шевчук, скажіть нам, будь ласка, хто з українських суддів має покарати тих винних людей і хто взагалі має нести покарання? Це одна людина, це кілька людей. Які це особи і яке покарання?
Отже, нести в даному випадку відповідальність за вчинені правопорушення повинні як організатори злочинів, тобто особи, які віддавали злочинні накази, так і фактичні їх виконавці. Ось, це працівники правоохоронних органів, структурних спецпідрозділів, органів досудового розслідування, які фактично фабрикували докази в тому чи іншому кримінальному провадженні, а також судді, які виносили незаконні вироки, ось, і органи прокуратури. З цього приводу, як я вже зазначала, повинна бути все-таки створена комісія з розслідування порушень прав людини, яка буде займатися з Україні, так, яка буде, це трьохстороння комісія, в якій будуть брати участь представники з боку опозиції, влади, а також з Ради ЄС.
В Україні.
Ось, дана комісія буде займатися питанням збору інформації стосовно кримінальних правопорушень, які були вчинені на території України в період мирних зібрань. Ось, дана інформація буде систематизуватися. І вже після того, як буде достатня доказова база, вона буде направлена до Генпрокуратури, яка, відповідно, і буде займатися даного роду розслідувань. Також, я думаю, ефективним було би створення, ратифікація, по-перше, Міжнародного кримінального суду Україною, ну і, відповідно, створення трибуналу на кшталт Нюрнберзький процес, трибунал, ось, в якому був суд над особами, які були причетні до скоєння воєнних злочинів.
Нам не вистачає якихось інстанцій правових, так, які би могли законно надати, точніше, не законно, а навіть об'єктивно надати правову допомогу людям.
Ось.
Чи нам потрібно якось реорганізувати ті, що в нас є, на вашу думку?
На даному етапі вони є просто неефективними всі існуючі інстанції на території України.
Що треба для їх ефективності?
Перш за все, слід говорити про те, що наша суддівська система має обвинувальний ухил. І в нас діє фактично презумпція винуватості особи. Проте мало бути навпаки. Ось, звичайно, звертатися особам потерпілим від незаконних дій працівників правоохоронних органів, також з боку органів державної влади потрібно їх реєструвати. Проте, чи отримають вони відповідний захист, ми вже встигли побачити, що ні. Тобто, досі залишається актуальним питання звернення до Європейського суду з прав людини, оскільки на даному етапі звернення до судової інстанції в Україні є неефективним.
Пане Дідух, до вас запитання. Сьогодні ми могли побачити вже на відео, які транслюють різні засоби масової інформації, про те, що люди також застосували вогнепальну зброю. Чи можна назвати те, що відбувається зараз в країні, громадянською війною з точки зору права?
Я б хотів <clears throat> сказати те, що фактично можна так говорити, але з точки зору юридичної, в даний момент це ще не зовсім громадянська війна, оскільки має постати, звичайно, більше людей і в більших регіонах, ніж зараз є.
А коли вже <laughs> настане?
Тоді можна буде говорити про дійсно справжню громадянську війну. З приводу застосування зброї, то, на моє переконання, люди, ті, які перебувають зараз на Майдані, які відстоюють свої права, вони здійснюють самозахист від перевищення повноважень працівникам правоохоронних органів, оскільки працівники правоохоронних органів не лише розмежовують українців на провладних і опозиціонерів, скажімо так, чим провокують до сутичок, оскільки до Верховної Ради вчора для підтримки, скажімо так, були допущені провладні мітингувальники, і Беркут відтіснив євромайданців, що й призвело безпосередньо до сутичок, оскільки права на проголошення своїх думок були ущемлені певної частини населення, зокрема ті, які спрямовують свої погляди на захід Європи.
Тому з цього все і починається з дрібних провокацій, а потім переростає в масові заворушення, в застосуванні зброї з боку правоохоронців, які застосовують її не у відповідності з будь-якими внутрішніми своїми положеннями. Окрім цього, вони використовують не лише зброю, як вчора було видно по телебаченню, вони сідають на дахах, кидаються шифером. Ну, це якийсь як дитячий садок, скажімо так. Тому що кваліфікований працівник міліції, державний службовець не може собі такого дозволити.
А чому так відбувається? Вони не знають своїх зобов'язань, своїх обов'язків.
Мені видається, що, звісно, на даний час правоохоронна система настільки деградована, що жоден з працівників внутрішніх справ, прокуратури не знає своїх не лише посадових обов'язків, але будь-яких загальних норм права, які б давали йому підстави діяти в тих чи інших межах. Тобто вони діють так, як їм заманеться, або так, як їм дадуть команду. Окрім цього, законодавство чітко передбачає, що державний службовець вправі відмовитись від виконання злочинних наказів, і жодної відповідальності йому за це не може бути пред'явлено, і він її не може понести.
Ми бачили також, сьогодні є повідомлення про те, що даївці, державтоінспектори в Києві також стоять зі зброєю і готові її застосовувати. Це взагалі законно? Вони мають на це право і в яких випадках?
Ну, будемо виходити з того, що кожен працівник міліції, правоохоронних органів, коли він виходить на роботу, скажімо так, приступає до виконання своїх обов'язків, виходить на чергування, йому видається спецзасіб і зброя певним працівникам. І законом передбачено та внутрішніми інструкціями порядок використання і випадки, коли правоохоронці можуть використовувати зброю. Таке використання зброї, яке відбувається зараз, звичайно, воно не відповідає будь-яким нормативно-правовим актам, які існують не лише в Україні, а й, зокрема, міжнародним. Тому слід наголосити на тому, що просто правоохоронці, на жаль, проводять винищення українського народу, частина з якого думає просто по-інакшому, ніж влада або ніж вони самі. Оскільки видно, що ті дії, які вони вчиняють з затриманими особами, ну вони в жодні моральні, етичні, будь-які рамки, ну просто неможливо вставити, це просто знущання. І при цьому, як вбачається, що їм команди ніхто не дає, вони самі так діють, вони самі ненавидять цей народ, з іншої території України, умовно кажучи, з заходу, з центру або з іншої частини. Тобто,
А ще побутує така думка, що це не наші правоохоронці, а є якісь <clears throat> російські, скажімо, силовики. І питання до пані Шевчук. Що світить російським правоохоронним органам за те, що вони втручаються в справи української держави? Тобто, якщо дійсно має такий факт місце і є силовики з Росії тут у нас і допомагають нашим українським, що за це світить росіянам?
За те, що на території України перебувають формування інших держав воєнізовані, світить кримінальна відповідальність тих формувань, тобто тих формувань, які є від відповідної держави. Дана відповідальність буде <clears throat> нестися за місцем їхнього фактичного походження. Ось, ну і, власне, вони є нелегалізовані, вони є нелегальні і, відповідно, в будь-якому випадку кримінальна відповідальність.
Тобто Росія має реагувати на те, що вона сама відправила.
Звичайно, так, як це не парадоксально.
Угу.
але я б хотів доповнити, що мені здається, що будь-яких осіб, іноземців, зокрема з Російської Федерації, працівників з підрозділів, правоохоронних підрозділів на території України, на мою думку, немає. Мені видається, що, на жаль, на превеликий жаль, на сході України є багато людей, які готові нищити все українське. Все українське, на цьому хочу наголосити, оскільки їхні сторінки є і в багатьох соціальних мережах, де вони прямо про це говорять. Тому, як видається з цього, що зараз відбувається в Україні, такі люди є і їх є досить багато. Тому вони, звичайно, мають нести відповідальність саму високу і саму сурову.
Сьогодні вже почали ідентифікувати беркутівців, так, саме тих людей, які служать зі всієї України, їх знаходять їхні прізвища, їхні адреси домашні. На вашу думку, це правильно, законно, незаконно? І хто взагалі мав повноваження розповсюдити таку інформацію? Тобто є сьогодні вже дані всіх працівників, всіх силовиків України, це не лише Львівської області, чи Львова, чи якогось окремого міста. Хто мав такі повноваження? Є якісь свої, які здали своїх? Чи це...
Я думаю, що швидше всього, що є небайдужі люди, які насправді вболівають за майбутнє України, і я думаю, що, звичайно, цю інформацію розповсюдили вони, оскільки якщо держава, державні інституції правозахисні не вчиняють жодних дій щодо виявлення порушників закону з боку працівників Беркуту, то це здійснюють їхні колеги або самі активісти, які, бачачи на відео певні обличчя, намагаються якимось чином через знайомих, через будь-кого іншого ідентифікувати їх і висвітлити це все, щоб в майбутньому, якщо нам вдасться побороти цей злочинний режим, щоб ці особи були притягнуті до відповідальності, а не уникли її.
Нещодавно вступив закон в силу про амністію, так, де влада пообіцяла відпустити всіх заарештованих, затриманих активістів і закрити усі провадження, так, які ще були не закриті. Чи виконала влада свою обіцянку? І ми бачимо сьогодні зовсім інший перебіг подій, так, пані Шевчук.
Стосовно закриття проваджень, так, провадження були закриті, проте далі відбувається незаконне затримання учасників Євромайдану, вони далі переслідуються, далі, скажімо так, відкриваються стосовно них кримінальні провадження по факту скоєння того чи іншого кримінального правопорушення. Тобто вимоги, в принципі, виконані, але мета не виправдовує самих засобів і, власне, ні до якого результату це не призвело.
Тому що, я хотів доповнити, оскільки це даний закон, так званий про амністію, ну це його так називає влада про амністію, оскільки насправді жодної амністії немає. І як такого звільнення від кримінальної відповідальності також немає, оскільки люди звільнені з слідчих ізоляторів і переведені під домашній арешт. Оскільки це свідчить про те, що знову ж таки провадження може бути поновлене, вони поновно можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, і відомості про те, що вони притягалися, що до них були слідчі дії, вони залишаються в базі. Тобто,
Тобто судимість залишається все одно в будь-якому випадку.
ну, це не зовсім судимість, тому що вироку немає. Є інформація про те, що дана особа притягалася. Але враховуючи цей закон, який фактично він є з точки зору юридичної, він є, ну, повністю абсурдний, оскільки немає процедури виконання того, що передбачає закон. Кримінальна справа може бути закрита або оправдовувальним вироком, або в інший передбачений законом спосіб. Даний закон не передбачає будь-якого способу. Просто люди, нібито якісь люди звільняються, які приймали участь в якихось там масових акціях. Але немає жодної конкретизації, коли це мало відбувати. Ну, є певний період, але в цей період було багато подій. І що саме мається на увазі? Тобто цей закон, по великому рахунку, адвокати, а особливо політики, можуть трактувати як захочуть і створювати бозна які дебати, і приймати будь-які рішення по ньому. Тобто він є, на мою думку, недолугим. І Виконанню не підлягає, оскільки дії як судів, так і правоохоронців по ньому можна визнавати незаконними.
А чи можна говорити про те, що він був такою своєрідною мишоловкою, так? Щоб люди заспокоїлися, отримали те, що їм дають, і, можливо, навіть трохи розійшлися з майданів, так, звільнили якісь адмінбудівлі, і влада вже готувалася до того, що сталося, трапилося вночі, так? На вашу думку, чисто людську, вже не з правової точки зору.
Так, я розумію. Я думаю, що, звичайно, влада, вона застосовує усі механізми, які дадуть можливість відтягнути і дати їй можливість підготуватися до будь-яких дій. Тобто 2 місяці минуло, влада підготувалася, звезла усі можливі сили з усіх регіонів України. Тобто на даний момент влада є готова до фактично до будь-яких подій, які будуть відбуватися. Натомість, скажімо так, наші очільники Євромайдану, опозиціонери, за цей період, як показала ця ніч, яка була, вони повністю виявилися не готові до цього. Вони не підготували ні самооборону, ні простих людей, ні до чого. Тобто одні були зі сцени гасла: чоловіки, підходьте на оборону, жінки, підходьте до сцени. Але жодних реальних дій організацій не відбувалося, оскільки прихильниками європейської інтеграції є багато розумних стратегів, як з правоохоронних органів, колишніх працівників, так і військовослужбовців колишніх, які знають тактику, стратегію і інші нюанси. І вони мали підготувати людей, мали сформувати ті об'єднання, які мали дослухатися до команд і чітко все виконувати. Тобто мала бути підготовка до цього. Тоді б, звичайно, події розвивалися зовсім по-іншому. Окрім цього, в даному випадку, як показує досвід інших країн, такі дії вони вчиняються з боку опозиції миттєво. Не можна відтягувати, не можна давати шансу супротивнику на підготовку. Якщо зібрався народ, треба діяти, тому що народ в той момент підтримує.
На кого сьогодні покладатися простим українцям, так? Тобто, дійсно, немає якогось такого лідера, який би, отамана навіть, скажімо так, який би повів український народ, був якимось очільником в бою. Люди бояться, що просто їх почнуть з юрби витягувати по одному, забирати в райвідділки і так далі. На кого найперше має покладатися простий активіст? За чиїми плечима ховатися?
Простий активіст має, звичайно, в першу чергу покладатися сам на себе, на свій розум, тому що всі дії, які вчиняє активіст, вони мають бути обдумані. Не можна, як то кажуть, рубати з плеча.
Навіть якщо він, умовно кажучи, приймає участь в будь-яких заворушеннях, бігає з бруківкою, з палицями чи з чим, все рівно він має думати головою. Також він має прислухатися до тих команд, керівників тих загонів самооборони, які на даний час створені, які б вони все-таки не були. Тому що коли певна кількість людей діє згуртовано, звичайно, придушити правоохоронним органам цей опір є набагато складніше, ніж коли люди, вибачаюсь за слово, бігають як вівці, невідомо куди і хто що робить, сам по собі кожен. Цього не можна допускати. Всі мають бути згуртовані і діяти як єдина сила. Тоді можна говорити про якусь перемогу. В іншому випадку все буде відбуватися так, як ви говорите. Будуть ловити по одному, будуть затримувати, катувати, принижувати.
Пані Шевчук, порадьте щось тим людям, які їдуть сьогодні в Київ, як адвокат. Сьогодні оголошена загальна мобілізація у Львові. Кілька порад тим активістам, які сьогодні вирушають на Майдан.
Знову ж таки, я би радила їм діяти згуртовано. На жаль, немає плечей, за якими можна було сховатися. Вони несуть відповідальність за власні дії. Згуртованість внаслідок масової всеукраїнської мобілізації повинна бути, я думаю, такі дії дадуть відповідний результат. Ось. І ми все-таки переможемо у цьому протистоянні.
Пане Дідух, також від вас якісь поради тим людям, які їдуть.
Я б хотів порадити людям не забувати, в першу чергу, те, що вони є українцями, те, за що вони йдуть боротися, те, якими методами їм доведеться виборювати ті цілі, за які вони їдуть на Майдан, і бути згуртованим, бути єдиним, вірним, стійким народом. Тоді все в нас вдасться, і ми досягнемо, звичайно, своєї мети.
Це була програма «В об'єктиві» з Мар'яною Підковською. Ми сьогодні говорили про правоохоронні органи України. І тема нашої програми звучала так, чи можна добитися правди в суді. Я усім бажаю єдності, бо в єдності наша сила. Тримайтеся і пам'ятайте про свої права. А ми з вами побачимося рівно за тиждень. З вами була Мар'яна Підковська. До зустрічі.